Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до самих новин, будь ласка, напишіть, як мене чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, прогнати окупантів з нашої землі. І також я хочу подякувати всім волонтерам, які працюють подекуди двадцять чотири на сім, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним реманентом, усім необхідними речима, спецзасобами, для того, щоб їхня праця була якіснішою, швидшою, а що подекуди, на мою думку, і безпечнішою. Тому, будь ласка, підтримуйте збори і допомагайте нашим Збройним силам, адже якщо ми не приймаємо безпосередньої участі на війні, то ми повинні докладати всіх зусиль, які в нас є, для того, аби допомагати тим, хто зараз боронить наш спокій. І перейдемо до наступного блоку. Отже, я хочу подякувати також усім, хто підтримує фінансово наш канал через сервіси Patreon, buymeacoffee чи прямими платежами на монобанку каналу чи картку. Будь ласка, якщо ви хочете доєднатися, ви зараз бачите перед собою ку ар-коди, які ви можете відсканувати, та підтримати наш канал фінансово доступним для вас і зручним способом. А для нас це насправді є також надважливо і надзвичайно потрібною справою, тому, будь ласка, доєднуйтеся та підтримуйте канал фінансово. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям, які зробили і роблять дуже великий внесок. Це Андрій Жи, який має бути, перепрошую, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів. Дякую тобі, Андрію. Нашим чудовим гікам це Сано тридцять три, Халастер, Дашебі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін та нашим чудовим гравцям. Якщо ви хочете спілкуватися з нами напряму у нашому чаті патронів, то, будь ласка, доєднуйтеся.
до нашого е, живого і дуже цікавого гурту друзів. Адже ми організовуємо деколи дуже цікаві е, розмови з нашими патронами, наші такі закриті стріми. І навіть на одному з них був квіз. І також хочу сказати, що квіз буде в цю п'ятницю, принаймні я планую, якщо все вдасться, то ви отримаєте гарний контент, а наші патрони гарну розвагу. Тому долучайтесь і записуйте собі п'ятниця двадцять два нуль нуль на каналі Світ настільних ігор. Буде щось цікаве. Також я хочу нагадати, що наша ініціатива зі збору коштів для придбання запчастин на виготовлення пташок триває. Вона не, на жаль, поки що ще потрібна. Тому, будь ласка, доєднуйтесь для того, щоб пташки літали і робили цей світ кращим. А пташки його роблять однозначно кращим, і без них нашим захисникам та захисницям дуже важко. Тому, будь ласка, доєднуйтесь. В описі є усі необхідні для цього реквізити. І перейдемо до новин. Перші новини у нас від Пакафуда Studio. Вони анонсували нову локалізацію гри від Playte. Це корейське видавництво. Називається вона в оригіналі Cash a Catch. Якось об... зроби, перетвори свою, свій улов на готівку, якось так. Але менше з тим, це є гра, в якій потрібно буде продавати, купувати, так. Потрібно буде купувати, а потім продавати різних морських мешканців. І її розробив дуже крутий іменитий автор, який називається Андреас Пелікана. І тут, як підкреслили Покафуда, гарно вийшло, що Пелікан зробив гру про рибу. Зараз вони перекладають, працюють в поті чола над перекладом цієї гри. Передзамовлення планують запустити у вересні. А також у них в телеграм-каналі відбувається зараз голосування за вибір назви. Я зараз в чатику кидаю посилання на цей телеграм, їхній канал. Тому, будь ласка, якщо ви хочете прийняти участь і внести свій вклад в розвиток нашої спільноти та ігор, будь ласка, доєднуйтесь, переходьте за посиланням та допоможіть Покафуді обрати найкращу назву для цієї гри. Ось так буде виглядати вона у вас на столі. Бачите, має там якийсь гарний дзвіночок, який будемо, певно, бити, коли будемо забирати собі е, цих морських мешканців. Але ми будемо рухатися далі. Отже, перша новина у нас від Bezier Games. Вони анонсували, що будуть видавати гру The Game Makers від автора, який подарував нам настільні ігри Search for Planet X та Fromage. І в цій грі ми будемо виступати, власне, видавцями настільних ігор, і наша мета буде розробити і зібрати найкращу колекцію настільних ігор. Чесно, я як про цю гру вперше почув ще минулого тижня, то в мене аж колінки підігнулися, бо це треба збирати колекцію настільних ігор, і вона не буде займати місце в тебе в хаті на полицях, і це просто вау. Отже, обіцяють, що гра буде реально крутою і цікавою. Ось так будуть виглядати її компоненти. Як бачимо, ми маємо вже обкладинки з різних настільних, <coughs> перепрошую, ігор. І маю надію, що гра вдасться і вийде просто мега-мега крутою. І дуже-дуже чекаю, що хтось з українських видавців анонсує її локалізацію. От чесно, прям дуже чекаю. Е, навіть готовий взяти в кредит гроші, щоб її перед... прийняти участь в її передзамовленні, бо це прям має бути щось мега круте. Але таке. Рухаємося далі, адже до Star Wars Ultimate е, вийде новий сет, якщо так можна сказати. Е, це буде Star Wars Ultimate Intro Battle North Hoth, е, який обіцяє нам дати новий режим гри до цієї карткової гри. А самі події будуть відбуватися під час е, серії Зоряних воєн «Імперія завдає удару у відповідь». До речі, один з моїх найулюбленіших епізодів. Але їдемо далі до Lucky Duckів. Я просто не пам'ятаю, чи я цю новину давав в новини. Точно знаю, що я її постив в телеграм-каналі, але якщо давав і ще раз повторюсь, то вибачте, потерпіть трошки. Отже, Lucky Duck анонсували вихід ще трьох нових серій до своєї гри Chronicles of Crime. І тут, як ви бачите, ми будемо мати серію про Cryptid, про якісь певні судові процеси та про святого серію у світі святого Лавкрафта. Тому чекаємо <clears throat> на новин, на, на новини від українських видавців, хтось, хто ж візьметься за цю локалізацію. Але їдемо далі до Hangman Games, адже вони анонсували гру Lunar Cycle. Cycle. Я не знаю, чи я правильно прочитав. Це буде trick-taking гра, яка буде базуватися на фазах місяця. Обкладинка така, я би сказав, надзвичайно аскетична. І, не знаю, ну, виглядає доволі цікаво. Подивимося, що ж буде за гра. Також Quined Games анонс... А, перепрошую. Так, Ghost Galaxy. Ага, так, це я перескочив. Отже, Ghost Galaxy анонсує набір до Keyforge новий під назвою Draconian Measures. Там будуть нові механіки, нові фракції. Кампанія буде стартувати на GameFound у вересні.
Е, молодці. Що можна сказати? Молодці. Хай, хай далі все в них вдається, все в них ходить, все буде в них супер. А їдемо до, власне, до Queenet Games, які анонсували вихід гри Movers and Shakers. Е, зараз вони показали нам обкладинку та компоненти, і це прям вау. Чесно, я як побачив, я прям відчув цей такий дух золотої ери. Це буде економічне євро, доволі сухе. Тому для усіх фанатів чекайте більше новин про цю гру. Також новина, яку ми не могли обійти аж ніяк, ні боком, ні стороною, ні верхом, ні низом, це те, що буде новий Brass. А саме Roxley буде видавати настільну гру Brass Pittsburgh. Ця версія буде переносити нас <clears throat> з Британських островів на території нового, нової землі, нового світу. А саме це буде промисловість в Штатах періоду дев'ятнадцятого століття. Гра буде абсолютно повноцінною, тобто це не буде як якийсь доп, хоча буде е, дуже багато механік з попередніх, але обіцяю, що буде дуже багато нових механік та додано нового, нового контенту. Сама гра має вийти через GameFound у двадцять шостому році. Далі новина для фанатів Black Rose Wars. Має вийти спін-офф під назвою Black Rose Wars Duel Kami. Це буде гра, яка розрахована від одного до двох гравців. І в світі Black Rose Wars. Якщо ви грали цю гру і любите її, то вітаю, для вас буде щось. Буде гра, в яку ви зможете грати частіше, ніж в базову гру, так би мовити, або першу гру. Бо ви зможете грати її в соло. Їдемо до монолітів, які відомі нам за їхніми іграми з мініатюрами. Цього разу і вони, як багато інших видавців, розвертаються в сторону більш простих ігор і анонсують гру нову під назвою The Line. Це буде гра подібна до Timeline, але цього разу вона буде зосереджена на тому, що ми будемо виставляти карточки згідно розмірів. Якось так. Розмірів, об'ємів, різних вимірів. Звучить доволі цікаво. Серію Timeline я надзвичайно люблю і вважаю її одною, одною з найкращих просвітницьких ігор. І тішу, що є деякі видані українською. Я би хотів, щоб всі були видані українською, але то таке, то мої мрії. Їдемо до видавництва Iello, яке анонсувало вихід третьої серії гри Guilty. Цього разу це Guilty Fontainebleau, не знаю, це французькою, тисяча п'ятсот сорок третій де ми будемо розслідувати різні злочини та змови у Франції шістнадцятого століття. Якщо хтось з вас грав якусь з цих ігор Guilty, то напишіть, як вона вам. А я тим часом рухаюся далі. Адже Gr Games анонсує вихід гри Саламандра від французького дуету, і один з авторів, який є автором Саламандри, подарував нам такі неймовірні ігри, як Faraway Небокрай та Pixies. Це гра буде з механікою виставлення працівників в фентезійному сеттингу і обіцяють, що принесуть щось нове е, та дуже цікаве у цю, у цей світ механіки розміщення працівників. Я дуже чекаю, тому що я дуже сильно люблю цю, цей тип механіки. І їдемо до трошки простішої гри, до видавництва Amigo, яке анонсувало вихід гри Beetle. Це буде швидка, проста гра на кубики з морем фану та морем крутих, крутих емоцій. Тому Amigo, Amigo вміють робити гарні ігри. Тому я вірю, що все буде круто. Їдемо далі, адже японське видавництво Multiverse Games анонсує гру Хайко. Це буде кооперативна паті-гра з дедукцією, де гравці будуть створювати хайко і намагатися інших е, гравців відгадати, до якого малюнку відноситься їхнє хайку. Е, прикольно. Звучить дуже круто, і я не знаю, для мене ці хайко це завжди був якийсь такий е, набір е, рандомних слів. Мабуть, занадто я вже е, погано думаю, я не знаю. Ну, типу, прям реально, деколи як читаю ті хайку, то такий, е, що він хотів цим сказати? Але вода тече, а дерево росте. Їдемо до Avalon Hill, яке вже, як я вже неодноразово говорив, буде видавати наступну гру Елізабет Харгрейв Sanibel. І зараз вони нам показали компоненти, як вони будуть виглядати. Хто не знає, хто такий Елізабет Харгрейв, це кубіта, яка нам подарувала Wingspan, подарувала нам Mariposas і декілька інших теж доволі класних ігор. На жаль, кращих фоток немає, гра була представлена на Генконі, тож я думаю, що під Essen будуть вже надруковані та готові екземпляри. Але їдемо далі. PlayPunk... А, я знов перескочив. Е, ні, не перескочив. Lucky Duck Games вирішили, що вони не хочуть від, відставати від світового тренду і видання ігор Райнера Кніції, і будуть видавати настільну гру Пурамідо від доктора. Тому я знаю, що ви чекали новини від доктора. Маєте. Майже жодного випуску без нього. Це гра буде сімейна, з кубиками, з механікою Push Your Luck. І кажуть, що це буде гра на перегони.
Ну, таке, подивимося. Котики. Прикольно. Трошки смішно. Але їдемо до Playpunk. Адже вони видали гру Зеніт, і вони надзвичайно задоволені її продажами і те, як її розгрібають різні країни, права на неї розгрібають, що вони анонсують перше доповнення до неї «Секретні агенти». І як бачимо з цього банера, представлено воно буде на есені двадцять п'ятого року. І їдемо до Вітала Ласерди. Він, знову ж таки, показав себе в соцмережах. Е, фінальний вигляд його гри «Велика бібліотека», The Great Library. Е, дуже багато компонентів, все як любить Ласерда і все як не люблю я. Е, та й таке. Це була остання новина на сьогодні, і я готовий перейти до ваших коментарів. Так, всім привіт. Видно, чути, гарного стріму, дякую. Так, Ігор. О, так, я знову не там. Sorry, зараз. Так, Ігор. Треба збирати колекцію настільних ігор. Так, і це буде явно дешевше, ніж робити це по-справжньому. Е, так, також Ігор пише, треба більше брасів, більше. Так. Андрій пише, Саламандра прямо дуже подобається. Ну, так. І автори, типу, теж мають бути хороші, тому маємо, маємо надію. Вау, Хайко дуже гарно пише Андрій. Так, гарно, але я не знаю. Так, Ігор, Хаку е, настільки виходять, готуй гроші. сто відсотків, так, так. Оце, оце Хайку я зрозумів без, е, без тлумачення. Так, Андрій тіше, це доктору. Ігор пише, е, китиків треба, давайте ще котиків, доктор. Я думаю, що там ще хтось скаже, о, а ми кніцію не видавали, давайте ми будемо кніцію ще видавати. Тому таке. Е, Андрій пише, щось дуже велике і дороге, але Ласерда. То мені здається, що Ласерда інакше не вміє, але коли він співпрацює з іншими авторами, то в нього виходять дуже гарні і дуже приємні ігри. Е, так, Ігор пише, хайку від Ласерди, знову нова гра, готуй новий стіл, більший. Так, сто відсотків. І готуй міксер, яким ти будеш блендерити мізки в себе в, в, в голові, бо Вітал не вміє в прості ігри, самостійно не вміє. Тому таке. Хоча треба подивитися всі його ігри, може в нього десь колись дуже-дуже давно виходило щось гарне і приємне. Але це все суб'єктивщина. Я знаю, що багато хто з вас е, любить Ласерду, тому таке.
Так, е, добре, ще раз нагадую, що в п'ятницю я готую щось цікаве разом з нашими патронами. Це буде стрім з квізом про настільні ігри. Тому, будь ласка, в себе в календарях помітьте, що п'ятниця, двадцять друга нуль нуль буде на каналі стрім. Якщо все буде добре, всі будуть здорові і, і, і все вийде. Має бути дуже класно, дуже цікаво. Я трошки часу затратив на підготування, тому я реально надіюся, що все буде, буде круто. Добре, бачу, що запитань більше немає, тому, друзі, я всім дуже сильно дякую за вашу увагу. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте наш збір на пташок і підтримуйте канал фінансово для того, щоб нам додавати трошки мотивації. Так, Ігор пише, що чекає на п'ятницю, я теж чекаю. Всім гарного тижня, хай він буде спокійний і слава Збройним силам України. Па-па!